Всім добрий день. Давайте подивимося таку інформацію. У нас вже двадцять п'ятий рік пішов. Святки. Там хто святкує, я не знаю як. От. Давайте подивимося, що на сьогоднішній день думає про вас ваша редиска. Давайте подивимося зараз, як думає про вас редиска. І друге відео зніму, як думає для редиски. От. Особисті розклади, чистки обучення, консультації, наставничество. Звертайтеся в особисті. Так, ну що ти сьогодні, наша редиска, думаєш? М? А ви знаєте, що наша редиска сьогодні думає, що би вам написати? Думає, що вам написати. Думає, думає, що вона думає. Отак. Пише вам письмо. Удаляє, пише, не відправляє, сохраняє, заблоковує. А ну давайте почитаємо. А ну підскажіть, що, що пишеш в письмі? А ну давайте глянемо, що ти пишеш в письмі. А ну розкажи нам. А ви знаєте, це письмо людина пише як остання надія. Як остання надія. Це письмо таке, о, що типу, на це письмо людина має останню типу, надію. А що ти ще в письмі пишеш? Розказує, як одиноко, що людина одинока, що людина сама, що людина займається собою, що людина неправильно поступила, що людина не спить за цією ситуацією, що я не сплю. Людина кудись їздить, або має автомобіль, або згадує ваші подорожі в автомобілі, або ви десь їздили в автомобілі, або їде до вас. В письмі пише, розказує, згадує ці моменти. Багато зв'язано з автомобілем. Що ти ще пишеш в письмі нам? Пише в письмі про ваших дітей, або ви планували дітей, або хоче з вами мати дітей, або, може, хоче похвалитися, що вона людина вагітна, значить, це дівчина. От. Але більше всього вона пише вам, значить, вона пише це про вас, значить, у вас були розмови про це. Людина хоче з вами дитину. І це пише в письмі. А чого ж ти не можеш сказати прямо? А чого ти хочеш прямо сказати? А, прямо не хоче сказати, не може сказати. А чого не може сказати? Бо осознає те, що людина зробила.
Каже, що я низький. А що ти кажеш? А ну скажи, ну що ти кажеш? Чого ти така? Чого ти не хочеш сказати в очі? А ну, скажи, а чого ти ж в очі пишеш? А сказати в очі чого? Прощення. Людина не може зробити прощення. Знаєте, вже може були моменти, що людина хотіла попросити прощення, але ви не согласилися, тому що ви були в трансформації жорстокій, вам боліло серце. Людина не вовремя прийшла просити прощення у вас. Вам ще боліло. І зараз людина хоче, не йде, щоб не просити вас вибачення. А чого ти не хочеш просити вибачення? Ну ти ж, і ти ж понімаєш, да, понімаю, все. А чого? Людина хоче прощення попросити про, про свої ошибки і хотів би вас попросити шанс про ісправлення своїх ошибок. А чого ж ти тоді не йдеш? Время. Да, бачите, людина думає, що вже типу, багато часу пройшло, що ви вже не потрібний, і людина думає, що е, або побачив, бачить вже вас, як ви росте, як ви вже піднімаєтеся в стані, в вібраціях, може людина відчуває вас на вібраціях, і виходить, що до цього моменту, коли людина була з вами, вона е, думала, що вона вища, ніж ви, а ви нижчий. То зараз, ну я кажу, вона, він, то перевертайте. І то зараз виходить, що людина осознає, що ви набагато вищий. І людина до вас не може прийти. Що ти так боїшся? Ти так боїшся цієї... Це так, так гординя, ти так боїшся, от, от, що ви отторгнете, що ви шансу не дасте, що ви не простите. Людина боїться визнати, а що ти боїшся визнати? Вона боїться, що ви не знаєте ще багато секретів. Що коли людина до вас прийде, вона буде змушена вам сказати. Тому що людина розуміє, що так, як вже було раніше, не буде. І з вами потрібно буде поступити по-іншому, треба буде все розказати. І вона переживає за те, що якщо вона вам це розкаже, виходить, людина боїться до вас прийти чисто. Ух ти.
Могла людина вам в кінці сказати: ти мене не знаєш. Людина боїться показатися вам сама собою. Получається, що ви були з людиною, ви, вона вам, людина, включала ігру, вона іграла вам, і ви не, не бачили, і людина тепер розуміє, що е, якщо вона до вас прийде, ви можете її не прийняти такою, як вона є, а інакше вона вже не прийде. Уже з цими секретами вона, вона мусить буде їх розказати вам їх. І як вона розкаже, що ви їй скажете, ти мені вже не потрібний, пішов нафіг. І от цього людина боїться, цього отраження, що ви, ви узнаєте її істину. Хоча, е, хорошо, а, а ти знаєш вже про неї ці секрети? Да. вісімдесят процентів ви вже знаєте цих секретів, тільки людина думає, що ви їх не знаєте. Ну, людину треба приймати. Е, якщо у вас істинна любов, і людина до вас прийде, і вона вам покаже свою темну сторону. Тоді треба розбиратися, де в темній стороні можна опустити деякі речі, які можна підняти, де світлом зробити, і там треба буде регулювати. Людина боїться цього отказу. Людина боїться, що ви узнаєте, яка вона є насправді. Ну, і що? Любов є, треба йти, розговарювати. Окей, ми зайшли далеко. Все понятно тепер, чого людина не говорить, бо вона боїться. Йдемо далі. Що ти, що ти, що ти ще? Розкажи, ну, що ти ще думаєш? Давай, ну. О, людину накриває, людина плаче, людина хворіє від цього всього. Ця людина, ця людина боліє, ця, ця людина боліє цим. Ця ситуація, вона вам не показує. Е, навіть якщо ви слідкуєте за нею в інтернеті, то там в інтернеті все хорошо, все класно, мені нікого не треба, я собі сам або можу виставляти фотографії, а насправді це ложь. Людина вам бреше. Людина плаче за вами. Хорошо, а за що ти так? Що ти так? А ну розкажи нам, що ти так? А ну, покажи, що ти так, що ти плачеш? А плаче, знаєте, що показують? Що був зроблений негатив, була зроблена остуда. Получається, що була зроблена остуда, прориває. Любов прориває, моментами прориває любов, все ввечері в основному, і людина починає це все діло згадувати, і понаново любов проникає. А потім знов вступає магічне діло, і знов людина день, робота, движення і накриває. Що ще? Любов. Оцим негативом е, з людини е, вашу любов е, пішла на перевірку. Е, ця остуда впала на двох, але той, хто істинна любов вистояв, а в кого слабша любов, е, негатив впав для перевірки і усилення любві. Якщо людина любить і в неї істинна любов, вона може на вас зараз обіжатися, вас робити винним, що ви винуваті, що ви зрадили, вас зробити винним. Це все йде злость, вона має пройти. І ця Ця остуда, вона працює на це. Це була любов, у вас була любов, і у вас є любов. І вона це розуміє. І вона це розуміє, і людина це розуміє. Ну вона в павутині. В павутині кого? Жадності, скупенька людина, в лабіринті мозочка свого. І бумеранги получає. Ну, понятно, за що? За предательство хорошого чоловіка. А. В павутині сім'ї, в павутині сім'ї і своїх заблуждень. Настільки людина має свою корону, має своє таке, знаєте, а вдруг ви розкажете всім, яка ця людина, от вона вам прийде, розкаже, і ви всім розкажете, і в людини ця булька лопне. Прикиньте, людина любить, і оцю бульку боїться роз, роздути. Хоча я думаю, що ви багато чого знаєте, вже давно могли би багато чого розказати, могли багато декому подзвонити і поскидати фотографії, і виказати людині, яка вона є. Ви могли поїхати до тих людей, з якими вона тусувалася, ви ж знаєте, які багато чого знаєте. І телефони, я думаю, маєте, і знаєте, де люди живуть. І можете спокійно поїхати і опозорити цю людину. Ну, цього людина боїться. Того не йде. Ну, хорошо. Ну, ще що скажи нам. Що ти ще сьогодні думаєш? Людина, оце коли приходить, оця попускає магія, і в людини появляється те, що було. Людина не може сказати. Получається, людина не може кому сказати. Получається, що в сім'ї чи якусь обіцянку взяли, чи клятву взяли, друзям не може розказати, тому що там вже якесь життя появилося нове. Людина собі сама себе їсть і всередині понімає, що ви були інь-янь. Ну, бачите, це іспитання кожному своє. От у цієї редиски іспитання ось таке. На прочність, на прочність любві, віри в себе і відстаювання свого. А потім людину знову накриває, вона каже, все, то все була туфта, то все була ілюзія, то була нелюбов, включається своя гординя, его, Ч С В. І людина знов тоне тому всьому. А чого ти тонеш? Покажи, на що ти тонеш. Захищаєшся, бумеранг получаєш. Бо сім'я мала бути. Бачите, показують, бо сім'я мала бути. Дітки мали бути. А людина пішла по іграх і по жіночій силі. Піпіську не втримав в кармані. Ну, бо ви бачите, ця ситуація по вищих силах. Блін, відео велике виходить. Ну нічого. Але ця ситуація по вищих силах. А чому? По вищих силах, а, а, хорошо, бумеранг. Вас розвели. А чого розвели?
Щоб ви стали світлом і почали займатися собою, написали книжку, щось почали робити з собою, почали займатися собою, вийшли з маніпуляцій. Щоб ви навчилися бути не в маніпуляціях, а ту людину обучають, щоб вона перестала робити маніпуляції. Да. Очищення. Ви так проходите свої очищення. Кожен свої. Той на, без, на цінність свою, а другого очищають від маніпуляцій, і щоб людина не бігла за сексом. Хорошо, хорошо, давайте тоді на кінець вже війна. Так, тоді давайте, хорошо. Все, допускаємо, що на якій зараз стадії знаходиться редиска, хорошо, очищення вони проходяться, маніпуляції убираються. Що далі? Вже у нас третя колода карт чи четверта. Що далі? Одинокими. Ви маєте поставати одинокими. Одинокими. І перестати літати в облаках. Перестати мстити одне одному. Проаналізувати ситуацію, що кожен був винний в своїх ситуаціях, з кожної своєї сторони, що ця ситуація сталася по правосуддю, тому що один був, типу, як директор, другий був як служанка. Такі ні, стосунки ваші мають набрати іншого, іншого режиму. Лицемірія. Лицемірія, багато було лицемірія. Редиски багато було лицемірія. Оце вищі сили забирають. Лицемірія, брехня, і вам прийдеться укріпляти ваш союз зовсім вже по-іншому. І ваша редиска це понімає. Вона надіється на удачу, на якісь обстоятельства, і що сили е- так зроблять. Ну, вагітність, вагітність. Або людина беременна, або балаки про беременну, або ви будете беременні. Або людина, або людина думає, що ви будете, хоче дитину від вас. Любов. Кінець вашої історії. Скільки часу воно буде, так не знаю. Ну, людина думає, а ви ж кажуть, думати можна багато, але треба з думок переходити до дій. От коли людина буде переходити вже до дій, там вже будуть ті результати. Треба розмова, спілкування, а далі приймати рішення, і вищі сили для того і роблять. Щоб люди побороли гордині, щоб люди перестали, е- поставити, навчилися, перейшли на другий рівень любові. Бо на тому рівні, там, де вони були, вони приносили одне одному боль. Тепер їм задача така. Приймайте інформацію. Зараз зніму друге відео.